З квітами, подарунками, теплими словами та сльозами так зустріли рідні, близькі, знайомі Максима. Близько півроку в зоні АТО, майже місяць в полоні. Було страшно, важко. Доводилось виконувати накази сепаратистів, розповідає, змушували й працювати фізично. Та складні часи минули, і повернувся, і навіть знає, чого хоче.
Як вам сказати? Випити пиво?
Правда.
Ну, всіх побачити і лягти спати нормально, а то не пам'ятаю, коли останній раз спав.
Важко довелось цей час матері Максима. В жінки два сини, обоє захищають батьківщину на сході.
У мене два сина. Я не знаю, хто в Ужгороді так, то двох синовів, що в АТО є. Один син у міліції вже другий раз у Донецькому. Мені дуже важко, бо я у чотирьох стінах, у мене нікого немає, чоловіка немає. От сина теж звіздочки немає, мені дуже тяжко. Я постійно на таблетках, на уколах я сиджу. Щоб ось та війна кончила, щоб розуміння було, щоб наші молоді люди не гинули, солдати, щоб материнські сльози не проливали, так як я за півроку.
Не одну ніч в сльозах та з молитвою провела і Яна, кохана дівчина героя нашого часу.
Переповнює радість така, і я просто-напросто не вірю вже в те, що він їде. Вже повірю лише тоді, коли його побачу, обійму.
Для сім'ї Єрмолаєвих нарешті щасливий день: рідний син, коханий хлопець, друг вдома. Наразі в полоні залишається ще один закарпатець.